І саме цікаво, що в момент, коли тебе а, розстрілюють, потім приходить усвідомлення, що це, по ходу, конець, ну просто вижить від якихось поранень. Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, того, що коли я помирав, я не очікував, що взагалі буду такі враження і відчуття. Незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною. Але в момент, коли мене розстріляли, мене досить важкі там відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе а, розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний, майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. Знаєш, оцей сон, коли ти спиш, і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий. Слава Богу, це був сон. Тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон, потім приходить усвідомлення, що це, по ходу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони, вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них рішаємо. Ну це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає. Є проблеми, похуже. Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому кінець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи і так далі. Це оцей про теорію падаючого самоліта. Знаєш, що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе не був там свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш навіть на таку історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типо, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Вона, купа чудес, просто як мене врятували після тих п'ятикульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це не збіжно, всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризде совість за те, як ти життя жив. На я думаю, це взагалі не Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя відношення. відношення. І зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж. Те чия життя, і нема ні одної людини, у якої немає проблем, прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все без цілі, без нічого, просто так. Ну самі собі можете щось придумати, але в цілому така от історія. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.